Всім привіт! Я хочу сказати свою дуже чудову подію. Я йду на перше причастя, мене Хресний привів сюди, до цієї церкви, греко-католицької. Я вдягнула дуже гарну сукню, в мене віночок. Я хочу сказати пару слів, для того, щоб ви запам'ятали, що це дуже хвилююче, але насправді це дуже така чудова подія, що краще треба. Не хвилюватися, а треба радіти. Марію з усіма святими поминувши, самих себе, і один одного і все життя наше. Будьмо уважні! бажні. Сказав Господь Істине зігри, жити на повійки, і хліб, що я натомитіла за життя світу, тут юдеї стане сперечатись собою кажучи, як приможе дати світло їсти, Ісус на істину, і кажу, вам, як ви істине, те тіло себе чоловік. Весь священий чи діятомський, монаший чин Богом бережений народ, аналогічно Насправді бачите, це дуже швидко пройшло так, в цьому житті, так? це дуже швидко проходило. І зникло хвилювання, страх, переживання, лишилася лише радість, радість цієї харистійної, першої, і харистійної зустрічі ваших дітей Ісусом. що відбувалося сповільні сьогодні першому три от. І дуже би хотілося дорогі і шановні батьки, щоб це було постійно, так, щоб це не було святом ким Так? і все. Ми всі маємо шукати Бога, пізнавати Його, жити себе, бути дійсно тими живими, членами Христової церкви, тою живою клітиною церкви. Бо це і жива клітина церкви. Коли вона є жива, коли вона живе тими, скажімо, ідеями, законами, які дає Бога, це не завжди Боже, це церковний Це є, що не і що зв'язане. Від відвідування Божого Храму, але не просто від відвідування при потребі учасники сподіваюся. При потребі відчасті. Це має бути знаєте, базова потреба, як ми хочемо пити, як ми хочемо їсти. Так ми маємо хотіти жити з Богом. Не до випадку а хотіти жити з Богом. Тому що Бог завдає з нами. Знаєте, минулого е, на разу я говорив, минулі років. Маємо перше перечастця. Коли діти бігали, підбігали до Ісуса, Господи думали, що Христос втомлений, що кажуть, не заважайте заважаючи життя, да. що каже Христос, не бороніть відтягти до мене. Таке боє Царство Боже. Далі Христос каже, то царство Божого що там, не прийме, як дитина, що не зможе. Це до дорослих. Отже, ми, дорослі, маємо дати від дітей ту їхню живість, ту їхню наївність, ту їхню жертвність, відкритість. Це наше завдання. Бачите, Ми однім одне вчимося. Тому саме ми стоїмо на перепоні нашим дітям титуля через Слово, через різні там перешкоди. Находімо той час ту годину, неділю на щоб діти з дитиною, помолитися з Бо Дуже багато ми їм говоримо, як ми мають робити. Але чи робимо ми це самі? Запам'ятайте, що Якщо ми лише говоримо, то вони ніколи того робити не буде. Ми мусимо добрим власним прикладом це підкріплювати. І це найважливіший Добрий приклад розслідувати, щоб він не був тільки словесний. але підкріплення добре. Тому ми сьогодні вас вітаємо, дякую вчительці, дякую вам за те, що ви так гарно відгукнулись. І ми спільно в той наше, наше майбутнє. Майбутнє держави і майбутнє церкви. От. Тому нам багато що чого є працювати. Але фундамент, основа є Христос. Як казав Святий Гостин, коли Бог буде на першому місці, тут що? тоді все буде на своєму місці. Я вас вітаю. Хай Господь благословить вас і ваших дітей. Христос. Христос Воскрес! У нас сьогодні велике правда? Так. Хачесні отці, дорогі діти, батьки, гресні батьки, колись Іван Голодолусий сказав, що великий Бог сьогодні увійшов у ваші маленькі серця, щоб вас зробити великим. Христос каже, я ви награди на хто перебуває в мені, а я в ньому, в той вмін, приносить ще тебе. І дійсно також згадуються ті слова, коли ми знаємо, що хто щедро сіє, той щедрожатиме, а хто слуг усіє, той слух пожатиме, але те зерно добра, любові, чистоти, які засівали у ваші серця отці світа ваша вчиниця, ваші вчителі наставники ваші батьки гресті, тому що. Ваш дім, ваша сім'я це є перша катехітична школа, перша школа духовного життя, де ви навчилися пізнавати Бога. Мені дуже приємно, що присутні сьогодні Хресті батьки. Що ви пригадуєте, зовсім недавно ви тримали на руках цих вже юних дітей і ви... Знаний, який займається волонтерською діяльністю, який підтримує наших хлопців, захисників, надає духовну психологічну допомогу, який поширює Боже Слово через засоб нашої інформації, який прийшов дуже такий теж, я би сказав, великий шлях до Бога, тому що Він навіть працював на Запорізькій Аресі. Тобто ми бачимо, що шляхи Господні, не вони невідомі для нас, але дуже важливо, що сьогодні Господь є серед нас і що ви розпочинаєте уже свій свідомий духовний шлях, нехай Господь завжди вас виїхає. Нехай те небо, яке сьогодні прихилилося до кожного з вас, буде завжди зламано. Пам'ятайте, добро завжди перемагає слово. Яка б не була темна ніч, завжди приходить, що світанок, завжди приходить світло, і те світло Божого знання, Божої правди, нехай завжди сяє через ваші паничини. Зараз сьогодні речі мить, коли ми будемо із сем, метром, із пані Киною вам вручати оці е, свідоцтва, пам'ятки, першої сповіді до прочистого святого причастя. Збережіть їх. Я вірю, що навіть через 20, 30, 50 років, коли збанку, ви подивитеся на цю ви згадаєте цю This Христос Воскрес, Криво Христі, сьогодні щиро ділюся своєю великою радістю. Знаєте, сьогодні моя похрещенця Ангеліна прийняла перше святе причастя. Вона так хвилювалася, так хвилювалася. Їй так погано було трохи. Да? Але тому що це означає, що дитина дуже серйозна дуже відповідальна відноситься до святого причастя. Я хочу сказати два слова, що таке святе причастя. Святе причастя це тоді перше урочисте святе причастя. Це знаєте, коли... Вже сама відповідає за свої, за свої вчинки. Так, раніше батьки відповідають за них. А тепер, вже, а тепер вже дитина сама приходить і сама приступить до сповіді святої і до святого причастя. Торів в Христі. Я знаходжуся в церкві святого Юдитидея. Це є чудесний, чудесний храм, чудесні священники. І я вдячний отцю-настоятелю і дякую всім, хто організував. Це пані Ірині, дякую, яка організувала, навчила, підготувала дітей до святого причастя. Пані Лінка, ти скажеш два слова від себе. Так. Я хочу подякувати за цю можливість, що я можу прийти до церкви. Я ще хочу подякувати за те, що я прийняла своє перше святе причастя. І хочу, щоб всі бажання дітей, які прийняли перше причастя, збувалися. Молодець. Дякую. Так і Христос Воскресень, прийди, Христе, прийди, нам радість принеси, ми тя благаєм, широ витаєм, прийди, Христе прийди, ми тя благаєм, широ витаєм, прийди, Христе прийди. Прийди, Христе, прийди, Любов нам принеси, прости провини, о Божий сину прийди, Христе прийди, прости пробини, о Божий сину, прийди, Христе, прийди, прийди Христе, прийди. Щастя принеси, що разом Бозі, в трудній дорозі, з тобою з'єднались ми, що разом Бозі в трудній дорозі, з'єднались з ми, прийди, Христе, прийди, наш люд благословив. На слі долині просим тя, нині при...